Доброго дня! Наразі маємо таку детальку і, як ви можете здогадатись, неспроста вона у мене лежить саме на поворотному столі на фрезері. Але спершу перевірте свою підписку. Якщо ви не підписані, то підпишіться на канал. В описі є посилання до групи в телеграм. Можете перейти туди. Якщо у вас є технічні запитання, задавайте їх там. Будемо їх розбирати разом. Також є в описі карта для донату. Хто має можливість, бажання допомогти на розвиток каналу, буду дуже вдячний. Ну, а ми переходимо до нашої детальки. Крутимо барабан, як в поле чудес. Отже, що саме тут не так? Приїхала вона вже проточена. Проточена гарно. Нема до чого докопатись. Ну, звісно, тут пооставляли оці сопляки, хоча теж можна було їх підібрати. Я би знайшов би спосіб, навіть якщо ця частина була ззаду. Ну, але то таке, неважливо. То потім вже хтось після мене болгарином ті соплі підбере. Там всередині стоїть ШСЛ-ка. Дуже важка для однієї руки, на жаль. О, зараз я її тут складу. Ось така ШСЛ-ка. З двох половин, тому що діаметр великий. Ну, то не важливо. І тут, в цій деталі, не вистачає буквально одного елемента. А саме двох канавок для стопорного кільця. Ото і все. Я не став вдаватись в подробиці, чому там це не зробили. Ну, привезли, то й привезли. Значить, зробимо тут. Ось таке кільце, воно зараз стягнуте, скручено вон проволочкою. Тож, спершу треба відцентруватись, потім дисковою фрезою, потихеньку, нічого складного. Так, ну, ось наскільки я виставився. Зараз трошки ближче візьму, ось так. Трошки буде смикатись зображення.
Тобто десь сотка. Але підстопорні кільця то навіть краще, ніж достатньо. Починаємо обробку. Зараз поставлю фрезу дискову. Де вона у мене? Ось. Ось така гарна. Так, фрезу поставив, опустився, торкання вже зробив. Тепер треба заглибитись. Треба встановити на тормоз. Я думаю, заглибитись міліметра на два на сторону повинно бути достатньо. Але не зараз, а по міліметру. І вручну. Верхня вийшла нормально. Нижня, ви все рівно там нічого не побачите. Тож зараз продеру і покажу вже готовий результат. Отак воно вийшло. Не знаю, видно вам, не видно. Може трошки збільшити. Ось нижня канавка, верхня.
Можемо та й робимо. Ну, на цьому все. Ще буде багато цікавого. До наступних відео.